Створення презентацій з використанням <clears throat> редактора презентацій Google Презентації або Google Slides. Відповідно, для того, щоб скористуватися на мобільному пристрої додатком для створення презентації, його потрібно завантажити з Play Market або з App Store. Він називається Google Slides або Google Презентації. Відповідно, значок його це ось такий жовтий з білим прямокутником усередині. Після встановлення ви зможете дивитися і редагувати презентацію. Отже, натискаємо на нього. Далі, для того, щоб створити презентацію, нам потрібно натиснути ось цей кольоровий кружечок червоного кольору і з білим плюсиком. Після натискання у нас з'являється власне сам редактор презентацій, в якому ми можемо створювати презентації. Зліва ось у нас з номером 1, і коли натиснути ще кнопочку нижче, ось таку з плюсиком сірий, ось цей прямокутник, ще додавляться слайди. Слайди ми під час встановлення можемо вибирати зразу їхнє форматування, тобто макети слайдів у нас фактично будуть. Є там і титульний слайд, вони кожен підписаний, лише заголовок, заголовок і текст, заголовок і два стовпці. Тобто ми вибираємо по своїх вподобаннях чи своїх потребах той тип слайду, який ми створюємо новому. Отже, я зараз створю, наприклад, лише заголовок. Далі ми створимо одразу декілька слайдів. Ну, хай це їх буде 5. Я їх створю однотипні, ви можете створити будь-якого типу. Далі, повернутися до самого першого слайду досить просто. Вибираємо зліва номер слайду, клацаємо на ньому і буде у нас відображатися вміст того слайду. Для того, щоб редагувати власне слайд, нам потрібно вторкнутися в тому місці, де ми хочемо відредагувати, і написати, наприклад, заголовок або вставити текст. Отже, хай в мене тема презентації і заголовок власне цього слайду буде Новий рік. Так, після того, як ми ввели, ми можемо ще й і тут шляхом введення відформатувати, вибрати шрифт, ось зліва, вибрати розмір шрифта, вибрати тип накреслення, жирний, курсив, підкреслений, перекреслений, колір шрифта. Ось.
І можемо, власне, вибрати замалювання шрифта. Ось ці букви А, це дозволяє вибрати колір шрифта. Я зараз тру, одразу налаштую собі і напишу по-новому. Слово "Новий рік". Виберу розмір шрифта, хай він в мене буде 52-й був. Я його збільшу до 60-го. Виберу, що він це в мене буде жирний, він буде курсив, підкреслено мені не треба колір. Колір я виберу, вкладку "Основні" візьму, ось, наприклад, червоний колір, так як в мене Новий рік. Далі я виберу, що замалювання, виділення на зеленому фоні хай буде. Ну, відповідно, я вибираю ще один колір і є додатковий. І напишу "Новий рік". Далі, для того, щоб розташувати текст по центру, я, відповідно, вибираю форматування, розташування, вирівнювання і вибираю по центру. Ось воно в мене розташувалося по центру. Так, далі. Коли я все, ну, в тому текстовому полі закінчую писати, натискаю галочку, щоб воно застосувалося, і переходжу до нового елементу, який мені потрібно відредагувати. Тут хай буде "з наступаючим". Якщо є потреба, то я так само можу змінити те, що мені треба. Там знову шрифт і все інше. Ну, але зараз в мене потреби немає. Отже, перший слайд в мене буде такий, але я би хотів, щоб в мене колір слайда, власне, самого змінився. Для того, щоб змінити колір слайда, я, відповідно, тут не можна, можна просто змінити тему. Є доступні теми. От, відповідно, я щось виберу таке, щоб мені було більш-менш схоже на новорічну. Ну, тут такого зовсім немає. Ну, хай буде ось ця пляж. Зараз тема застосується. І, відповідно, мій трошки слайд змінив оформлення. Далі я перейду на новий слайд. Напишу там якийсь текст, ну, наприклад, з новим роком.
2023 і розташую цей текст посередині. Ось. Далі. Ну, що за презентація без зображення, тому я хочу додати сюди зображення. Для того, щоб додати зображення, я натискаю відповідно на плюсик, ось цей, і вибираю зображення. І в мене є варіанти з фотографій або з камери. З фотографій, тобто в мене є заготовлення, з камери це я щось можу сфотографувати. Беру з фотографій, вибираю малюнок. І цей малюнок в мене з'являється. Далі навколо цього малюнка є квадратики, які дозволяють змінювати розміри цього малюнка. От я хочу його розширити на весь слайд. Ось, таким чином я можу додавати малюнки. Далі переходжу на новий слайд. Ну, щось тут текст якийсь напишу. Вітаю, наприклад. Розташую знову посередині. За потреби. І знову додам малюнок. Для того, щоб додати малюнок, знову натискаю плюсик, вибираю зображення з фотографій, виберу наступний малюнок. Ось. Але крім того, я можу сам побудувати тут ялинку, наприклад. Для того, щоб побудувати ялинку, натискаю плюсик, вибираю форма і, відповідно, буду будувати ялинку. Ось в мене є прямокутник. Я його хочу пересунути ось сюди, змінити його в розмірі і побудувати щось на зразок ялинки. Так? Я виділяю його, копіюю, після цього ще раз вставляю і новий трикутник переміщаю нижче. Ну і так ще, наприклад, один трикутник додам і скопіюю, вставлю. Ну і добавлю, наприклад, ще прямокутник. Знову натискаю плюс, додати, форма, вибираю прямокутник, який буде стовбуром фактично. Трошки ще його відредагую.
Ось. Ну, якось там розмістив. А тепер я хочу його, наприклад, відредагувати, змінити колір, бо щось за сіренька ялинка сильно. Я натискаю на відповідну фігуру, і ось зверху є в мене банка з фарбою, щоб я міг вибрати якийсь колір. От зелений вибираю. Мені потрібен зелений, який схожий на ялинку. Ось такий. Наступний знов трикутник натискаю. Знов вибираю колір. Знов вибираю зелений. Ось такий. І ще один трикутник вибираю. Так. Зелений, зелений. Ну і прямокутник зроблю коричневого кольору. Типу стовбур. Чуть переміщу його. Точніше, він у мене не перемістився, а зменшився. Ось. І зроблю його коричневого кольору. Постараюсь знайти коричневий колір, щось там ось таке, чи близький до коричневого. Ось якийсь там вишневий. І щось там близького до коричневого. Ось. Ну, якась така ялинка в мене вийшла. Далі перейду до наступного слайду. Так само напишу там текст якийсь. Хай він буде 2023. Розташую знову посередині. Можна його збільшити, але, в принципі, хай так буде. Додам зображення. Переміщу це зображення. Ну і на п'ятому слайді так само напишу там якийсь текст. Зразу зміню розмір цього шрифта, був 40-й, поставлю 48-й, наприклад. Колір зелений вже візьму. Ось такий хай буде. І напишу щасливого Нового року. Знову розташую по центру і додам ще якесь зображення.
Ось. Ну, майже презентація готова. Тепер цю презентацію нам бажано би зберегти. Так. Ось таким чином можна робити презентацію. Відповідно, коли ми хочемо її зберегти, нам потрібно просто вийти з неї, натиснувши стрілку вліво. І в нас буде презентація, ось тут відображається презентація без назви. Далі ми можемо її <clears throat> змінити назву, або, якщо в нас є потреба, ми можемо завантажити на комп'ютер її. Для цього нам потрібно, чи просто до себе на мобільний пристрій, нажимаємо «Завантажити», ось ця кнопочка. І ця презентація завантажується до нас. Зараз я завантажиться, я покажу, де вона знаходиться. Ну, завантаження відбувається в залежності від швидкості від вашого пристрою. Ось, вона завантажена є. А крім того, ми можемо поділитися з іншими людьми для того, щоб її інші люди могли подивитися. Для цього ми беремо копія посилання. Посилання скопіюється в буфер обміну, і ми звідти можемо вставити, чи прикласти до Google, чи в Google класі до уроку прикласти, чи іншим якимось способом поділитися з нею, там, через месенджери, чи іншим чином. І таким чином ми цією презентацією ділимося з іншими людьми. Ось, я зараз покажу, де в мене збереглася презентація. Є мій файловий менеджер. Ось в мене завантаження. І, власне, он в мене збереглась презентація без назви. Правда, вона збереглась в форматі PDF. Зараз я її спробую відкрити. Що в мене вийшло? Ось моя презентація, відповідно, але вона розбита по сторінках в мене. Ось. Таким чином, нею можна поділитися, продемонструвати її, чи щось там подібне. Ось.